Коли ми чуємо термін true crime, першими на думку спадають такі речі, як зникнення, викрадення, вбивства, буквально найгірше, що може статися з людиною. Але знаєте, що ще є злочином? Шахрайство, фінансові афери, самозванство, крадіжки та стара добра брехня. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Сьогодні ми виведемо на чисту воду двох фальшивих аферистів і шахраїв. Це історія Еда та Лоррейн Воррен. Отже, це подружжя, яке багато років працювало разом. Вони були дослідниками паранормального і письменниками. Лоррейн стверджувала, що має здібності ясновидіння та медіумізму, а Ед називав себе демонологом. Що ж, можна сказати, це ідеальна пара, створена на небесах. Це подружжя стверджувало, що розслідувало тисячі випадків привидів і паранормальні активності. Вони навіть створили музей, у якому зберігали різні прокляті артефакти. Їхня діяльність надихнула на створення цілої низки популярних книг, серіалів, документалок і фільмів. Серед найвідоміших «Жах Амітивіля» та «Закляття». Книги та фільми, які зробили їх неймовірно відомими і багатими, ґрунтувались на реальних подіях, мовляв, на історіях родин, яких тероризували привиди та демони. Принаймні саме так вони хочуть, щоб ви думали. Тому давайте повернемось до самого початку. А перед початком поставте лайк, бо він дуже допомагає просуванню відео. Дехто писав, що досить нагадувати ставити лайки, але на попередніх відео мало вподобайок. Це значить, хтось забуває їх ставити, тому нагадую і продовжую. Лоррейн Ріта Морен народилася 31 січня 1927 року в місті Бріджпорт, штат Коннектикут, у родині Джорджіани та Джеймса Морена старшого. Вона та її молодший брат Джеймс молодший були виховані в дусі суворого католицизму. І вже у дуже ранньому віці, десь у 9 років, Лоррейн почала бачити світло навколо людей. Вона не розуміла цього до значно пізнішого віку, але, як згодом казала сама, у ті моменти вона спілкувалася з кимось іншим. Пізніше Лоррейн стверджувала, що була ясновидицею в легкому трансі, тобто людиною, здатною контактувати з істотами з того світу, привидами, демонами, полтергейстами та різними істотами. Коли Лоррейн було 16, вона познайомилася з хлопцем на ім'я Ед Уоррен. Ед Уоррен Майні народився 7 вересня 1926 року, також у Бріджпорті, у родині Поліни та Френка Майні. Його родина також була побожною. У нього був молодший брат Френк і сестра-близнючка, яку звали Біт. Я обшукав всі джерела, але так і не зміг з'ясувати, чому Ед вирішив користуватись своїм другим ім'ям Воррен як прізвищем замість Майні. Мабуть, це ще одна якась їхня загадка. Ед стверджував, що виріс у будинку з привидами. За його словами, він бачив привидів ще з 5 років. Першу появу, яку він пам'ятає, він описував як маленьку цятку світла або світлову кульку, яка поступово набула форми їхньої покійної домовласниці, яка померла за рік до цього. Вона була напівпрозора І просто зникла. Він також стверджував, що йому снилися померлі родичі, з якими він ніколи не був знайомий за життя, зокрема одна тітка, яка нібито передала йому повідомлення з майбутнього. Ну, якщо чесно, звучить так, ніби Ед був справжнім екстрасенсом, а не Лоррейн. Але гаразд. Отже, Ед і Лоррейн познайомилися ще підлітками і почали зустрічатися десь у 1944 році. В ті роки юний Ед працював удень рятувальником на пляжі, а увечері продавав білети в театрі «Колоніал» у Бріджпорті. Але от цікава річ, 7 вересня 1943 року на своє 17-річчя Ед записався до військово-морських сил США і вирушив на Другу світову війну, але щось тут не складається. Якщо Ед пішов до фронту у 43-му році, то як він міг працювати рятувальником і в театрі у 44-му, коли, за словами багатьох джерел, він саме тоді зустрів Лоррейн? Неодмінно треба розібратися в цій плутанині. Тож, якщо подивитися, як Ед і Лоррейн насправді познайомилися до того, як поринули у світ привидів, то можна побачити, що перебільшення та неточності в їхній історії починаються ще з юності. За словами їхнього зятя Тоні Спери, опублікованими на сайті New England Society for Psychic Research, організації, яку подружжя заснувало, вони познайомилися у 1944 році. Але якщо Ед дійсно вступив до флоту на своє 17-річчя, тобто у 43-му, то це не сходиться з датами. Тоні також писав, що приблизно через 4 місяці після початку служби на флоті Ед перебував на кораблі в Північній Атлантиці, коли той затонув після зіткнення. Ед нібито дивом вижив і приїхав до Лоррейн буквально за кілька годин, перш ніж знову повернувся на службу в армію. Та й це твердження не зовсім відповідає дійсності. Насправді Ед, який служив у складі морської охорони Navy Armed Guard, на той момент ніс службу на танкері Spring Hill, що стояв припаркований біля узбережжя Стейтен Айленда, Нью-Йорк. Технічно це Північна Атлантика, але, чесно кажучи, вони описуються так, ніби це була така територія, де затонув Титанік. Усе сталося, коли Спрінг Хілл врізався в панамський нафтовий танкер. Внаслідок зіткнення на кораблі спалахнула пожежа, і Ед разом із іншими членами екіпажу змушений був покинути судно, стрибнувши у воду. Їх доволі швидко врятували, хоча на тій аварії загинуло 19 людей. Чому я на цьому акцентую? Тому що це не дрібниці. Якщо загуглити «військова служба Еда Уоррена», то складається враження, що він мало не герой війни, і найгірше те, що він ніколи цього не спростовував. І це вже трохи насторожує. Просто скажу, все це не надто викликає довіру. Ед і Лоррейн одружилися невдовзі після цього інциденту, і невдовзі після цього Ед залишив службу на флоті. До речі, виявляється, Ед був справді талановитим художником, тож після служби він вступив до художньої школи Perry Art School, але десь на півдорозі до бакалаврського диплому він вирішив кинути навчання і натомість почав продавати свої картини на всяких туристичних локаціях, по ярмарках і поп-ап стендах. Проте Ед і Лоррейн мали дуже сильну спільну зацікавленість у всьому паранормальному, привидах, духах і тому подібному, і вони намагались зрозуміти, як зробити це своєю професією. Отже, Ед і Лоррейн знаходили інформацію про прокляті чи одержимі місця, Будинки, церкви і будь-які споруди. Вони сідали в машину, їхали туди, паркувалися десь на вулиці перед будівлею, і Ед починав малювати. Робив ескіз цього будинку з привидами. Коли закінчував, Лоррейн брала малюнок і йшла стукати в двері. Вона підходила до власників з ескізом, як і з дружнім жестом. Ідея була така: господарі запросять їх до себе, почнеться розмова, і вони зможуть дізнатися більше про те, що ця родина напевно переживає, і якісь паранормальні явища, які відбуваються з ними. Подумайте самі, наскільки це дивно. Хтось стукає до вас в двері, хоча ви вже помітили, що ця людина сиділа в машині і малювала ваш будинок, а потім показує вам цей малюнок і каже, мовляв, хоче поговорити про те, як ваш дім переслідують привиди. Окей, тим не менш, така тактика працювала. Вони діяли так кілька років, поки не вибудували власну паранормальну мережу. Цей бізнес, без сумніву, працює завдяки сарафанному радіо, адже жодні слова не переконають так, як особистий досвід. Найкращий доказ, який тільки можна б надати, це якісь справжні чудеса. Суть в тому, що власники проклятих будинків рекомендували Ворренів іншим. Так вони і набули репутації справжніх мисливців за привидами, які вміють контактувати з духами і очищати оселі від надприродного мотлуху, наче екзорцисти або санітари з відлякування привидів. Ну і приємна новина: Воррени не брали плату за свої послуги. У 1952 році Воррени заснували Товариство психічних досліджень Нової Англії. Назвавши його дослідницькою організацією, вони надали йому вигляду чогось наукового або авторитетного. Ця організація разом із самими Ворренами реагували на кожен випадок, про який їм повідомляли, і зібрали велику кількість справ. На основі цих матеріалів вони почали проводити лекції, під час яких ділилися своїми знаннями та паранормальні явища, які вони досліджували. Крім того, подружжя почало писати книги про свій досвід, і отут вже пішли справжні гроші. Найвідоміший і найрезонантніший випадок, пов'язаний із Ворренами, це, без сумніву, жах Амітивіля. Коротко про те, що сталося. 13 листопада 1974 року, а це цілком достовірний факт, Рональд Дефео молодший убив всю свою родину, шістьох осіб, включно з батьками і братами і сестрами. Він розстріляв їх із рушниці просто в ліжках, поки ті спали, без жодного очевидного мотиву, без пильників. На суді він заявив, що не винен через психічну хворобу. Його визнали винним і засудили до 6 довічних термінів, які він досі відбуває. Трохи більше ніж за рік, у грудні 75-го, молода родина придбала той самий будинок за адресою Ocean Avenue 112 і переїхала туди 18 грудня. Це були Джордж і Кетлін Лац із трьома дітьми. Вочевидь, вони не знали, що будинок був проданий за низькою ціною саме через жахливе вбивство, яке сталося в ньому. Майже одразу після приїзду родина Лаців почала помічати дивні речі. Вони сварилися набагато частіше, ніж зазвичай. Кеті почала хворіти фізично. Донька Джоді вигадала уявного друга, істоту у вигляді свині з червоними очима. З різних частин будинку витікала дивна зелена желеподібна маса. Чорні плями раптово з'являлися без жодних пояснень, і в одній кімнаті раптово з'явився рій мух. Хоч на Лонг-Айленді була глибока зима, родина Лаців чула голоси, бачила видіння, а одного дня навіть знайшли в снігу величезні сліди копит.
Просто на Новий рік. Пси й коти поводилися абсолютно неадекватно. Суцільний кошмар. Після 28 днів у будинку, навіть не повного місяця, родина втекла посеред ночі, залишивши в будинку абсолютно всі речі, і ніколи більше туди не поверталася. Місцевий журналіст, який раніше вже співпрацював із Ворренами в іншій справі, звернувся до них із проханням розслідувати цю історію. За його словами, Ворренам нібито не повідомляли про вбивства, скоєні Дефео. Їм розповіли лише про дивні явища, які переживала родина Латців. Адже й самі Латци нібито не знали повної історії будинку. Коли Воррени приїхали на місце, Лоррейн одразу ж заявила, що відчула потужний психічний вплив. Бачила видіння тіл, що лежали на підлозі, вкриті білими простирадлами, нібито це були жертви з родини Дефео. А Еда у підвалі взагалі щось штовхнуло, і він фізично впав від якоїсь невидимої сили. І як і в кожному розслідуванні, Воррени все документували: аудіозаписи, відео, якщо можливо, і всі, звісно, фотографії. І на одній із них досить моторошній вдалося зафіксувати щось схоже на силует маленького хлопчика. Можливо, це був дух одного з убитих дітей Дефео. Зрештою, Воррени дійшли до висновку, що на тій землі колись жили індіанці Шиннекоки, які використовували її для отримання психічно хворих. Нібито ця негативна енергія залишилась у ґрунті і привернула демонічні сили. Саме вони, на думку Ворренів, і стали причиною того, що Роні Дефео вбив свою родину. І саме вони згодом змусили родину Латців утекти з дому. Ну погодьтеся, історія дійсно шалена. Ви можете її глянути у фільмі «Жах Амітивіля». І, до речі, його вже зняли аж 16 разів. Але правда в тому, що, по-перше, народ Шиннекок насправді ніколи не жив поруч з Амітивілем. По-друге, на Новий рік, коли нібито з'явилися оці величезні сліди копит у снігу, не було жодного снігу. Взагалі, в той рік сніг не випав. По-третє, є інформація, що Воррени таки знали про вбивство Дефео, адже вони працювали за його адвокатом. Сам адвокат Дефео розповідав, що одного разу він, Джордж Кеті Лац і Воррени зібралися разом випити 4 пляшки вина і влаштували собі щось на кшталт творчої сесії, вигадуючи, які надприродні речі можна було би додати до майбутньої книги жахів. Він також сказав, що всю історію спеціально прикрасили і перебільшили, аби використати її в суді для захисту Дефео, нібито він був неосудний через вплив демонічного будинку. По-четверте, знамените фото хлопчика-привида на сходах, зроблене під час нічної зйомки в домі, згодом виявилось Полом Барцом. Пол був молодим асистентом, який працював із Ворренами над справою цього будинку. Якщо придивитися уважно, привид на фото одягнений в ту саму сорочку, що й Пол тієї ночі, коли вони встановлювали інфрачервоні камери для зйомки. А ефект світлячих моторошних очей – це класичний результат інфрачервоної зйомки. Так воно завжди виглядає через інфрачервоний об'єктив. По-п'яте, родина, яка купила будинок після Латців, ніколи не мала жодних проблем.
Жодних запахів, жодних дивних звуків, ніяких стрибків температури, ніяких мух, привидів і нічого подібного. По шосте, один з дітей родини Латців, вже будучи дорослим, згодом визнав, що драматична історія про події в будинку була сильно перебільшена. Сьоме, родина Латців швидко продала свою історію для книги і фільму, і, звісно ж, отримує з цього роялті. Хоча, якщо чесно, угоду вони підписали не найкращу. Грошей заробили значно менше, ніж Воррени, але це вже інша історія. Підсумок: «Жах Амітивіля» – це не документальний фільм. Йдемо далі. Інша відома справа трапилася у 1977 році, коли Воррени розслідували випадок полтергейсту. Це було в районі Енфілд на півночі Лондона. У будинку жила Пеггі Годжсон зі своїми доньками Джанет і Маргарет. Вони стверджували, що меблі у будинку самі по собі рухаються, двері або самі зачиняються, або заморожуються настільки, що їх неможливо було відкрити. А із стін лунали постійні стуки. Вони навіть викликали поліцію, і офіцери, які приїхали, теж чули ці дивні звуки, але нічого вдіяти не могли. Тоді приїхали Воррени, як завжди з обладнанням, вони встановили прилади, щоб фіксувати активність полтергейста, а також встановили таймлапс-камеру у спальні дівчат. І нібито вона зафіксувала, як дівчата левітують. Ось ці фото. Згодом Воррени провели спіритичний сеанс, щоб очистити будинок від надокучливих духів, але насправді все це було фальшивкою. Дівчата самі стукали по стінах, використовуючи мітлу, щоб створити звуки з верхнього поверху, а на фото, де вони нібито левітують, вони просто стрибали на ліжку. Це була таймлапс камера, і насправді стрибнути так, щоб здатися левітуючим, було дуже просто. Воррени ніколи не визнали цього факту, але точно скористалися ним, щоб написати книгу The Demonologist, Демонолог, в якій ця історія з Енфілдом фігурувала, і пізніше вона надихнула створення фільму «Закляття». У 1981 році Ед і Лоррейн отримали виклик на випадок демонічного одержання в Брукфілді, штат Коннектикут. Родина 11-річного Девіда Гателя заявила, що він був одержимий демоном. У хлопчика були галюцинації, він гарчав, кричав і поводився як монстр. Воррени допомогли родині отримати дозвіл від католицької церкви та проведення обряду екзорцизму. І цей процес тривав кілька днів. Деякі члени родини почали хвилюватися, що хлопчик не вижене. Тоді його шурин Арі Джонсон закликав демона покинути тіло Девіда і поселитися в нього самого, чого Воррени дуже застерігали не робити. Врешті-решт, усі дорослі, хто був присутній, стверджували, що бачили, як демон виходить із тіла Девіда. Після цього хлопчик повернувся до нормального стану. Отже, все добре, диво зцілення, спасибі всім, все повернулося до норми і здавалося, що все гаразд. Але через кілька місяців Арі Джонсон почав поводитися дивно. Він сказав, що чує голоси, яких ніхто інший не чує, так само, як це було в Девіда. Згодом він убив свого орендодавця через дріб'язкову сварку, а потім взагалі не міг згадати про цей випадок. Воррени продовжували брати участь у цій справі. Вони намагалися допомогти Арі, щоб він не ніс відповідальність за вбивство, бо, мовляв, був одержимий демоном дияволом, але суддя зовсім не повірив у це.
Арі засудили за ненавмисне вбивство і посадили до в'язниці. Він відсидів всього 5 років. Щодо правди, коли Воррени почали втручатися в це, вони сіли з пані Гадель і обговорили симптоми поведінки Девіда, які вона описувала. Вони це робили просто перед Девідом. І ось пізніше того ж дня або через кілька днів Девід почав поводитися рівно так, як було описано в розмові, навіть демонструючи нові симптоми, які могли бути запропоновані тоді ж. Батько Девіда, Карл, ніколи не вірив в те, що син був одержимий демоном. Коли Девід починав вередувати і ставати неконтрольований, Карл іноді підходив і давав йому підзатильника з суворим наказом поводитися нормально. І як не дивно, після цього демон заспокоївся і мовчав, тому можна його батька назвати екзорцистом. Стан Девіда Гладеля справді значно покращився, але це було радше через те, що йому правильно поставили діагноз психічного захворювання і призначили відповідне лікування, а не через екзорцизм. Арі Джонсон, який нібито був одержимий демоном і вбив свого орендодавця, більше ніколи не мав жодних ознак демонічної поведінки і йому ніколи не робили екзорцизму. Він повністю одужав. До того ж, орендодавець Арі мав стосунки з його нареченою, тож, можливо, це була просто сварка на ґрунті ревнощів. Один із братів Девіда, Карл Молодший, виступив проти Уорренів, заявивши, що книга і фільм, у яких вони брали участь, скористалися психічним захворюванням його брата, замість того, щоб справді намагатися йому допомогти. Також пізніше він, Карл Молодший, розповів, що дізнався. Їхня мати підсипала їм сомінекс, снодійне. Вона змішувала подрібнені таблетки з їхньою вечерею, а діти цього навіть не підозрювали. І це відбулося саме в період, коли почалися дивні події з Девідом. Сомінекс – це препарат для сну, і тривале його вживання може викликати галюцинації, перепади настрою та навіть набір ваги. Тож висновки робіть самі. Одна з найбільших справ, над якою працювали Воррени, це історія ляльки Анабель. Цю історію точно чув кожен, кому не лінь. Історія приблизно така. У 1970 році медсестра отримала в подарунок ляльку від своєї співмешканки, теж медсестри. Одного разу вони вирішили провести спіритичний сеанс. Одна з них була знайома з медіумом, і той сказав, що в ляльку вселено дух маленької дівчинки, яка була на ім'я Анабель, і вона загинула в автокатастрофі просто під вікнами їх будинку. Медсестри, звісно ж, повірили в цю історію, але вони не були налякані. Скоріше за все, їм це було просто цікаво і розважально. Вони почали ставитися до Анабель як до живої дівчинки і носили її з собою всюди, вкладали спати, купували їй новий одяг і браслети. Але потім почалися дивні речі. Вони почали чути незрозумілі звуки, знаходити записки, які ні одна з них не писала, але які нібито були від Анабель. Потім вони почали знаходити ляльку в тих місцях, куди її самі не ставили. Одного дня, коли повернулися додому, Анабель стояла на підлозі і ніби чекала на них. Але насправді це не та лялька з фільму. Це справжня Анабель, але насправді це така м'яка подушкоподібна лялька, яка не може сама стояти. Вона може лише лежати спертою на щось. Але припустімо, що ця поношена лялька стояла сама. Звісно, медсестри налякалися і зателефонували Ворренам по допомогу. Воррени приїхали і сказали, що саме їхній страх перед лялькою робить ту силу, той негатив сильнішим.
І, до речі, це не був дух померлої дитини, який вселився в ляльку, а демон. Так сказав Ед Воррен. Тоді Воррени приїхали з священником, щоб вигнати цього демона з ляльки, і начебто священник одразу після того потрапив у жахливу автокатастрофу. Кажуть, що це зробив саме той демон, а священник вижив, до речі. Воррени вирішили, що лялька начебто небезпечна, тому її забрали додому і замкнули в спеціальній скрині в їхньому паранормальному музеї для громадської безпеки. Зараз музей Ворренів закритий назавжди, але працював він багато років і брали символічний вхід за квиток, приблизно $3. У музеї була не тільки справжня лялька Анабель, але й багато інших проклятих речей, які Воррени тримали під замком для безпеки. Ляльку такого типу ніколи не можна знищити. Якщо знищиш, можуть трапитися жахливі речі, бо духи, що вселилися в ляльку, будуть дуже розлючені. Існує багато подібних випадків, коли Ворренів кликали до сімей, будинки яких нібито тероризували неприродні сили, але вони опускали той факт, що в цих сім'ях іноді були проблеми з алкоголем чи наркотиками, психічними захворюваннями, домашнім насильством або просто негараздами з побутом, наприклад, несправним електропостачанням, через що миготіли лампочки, або дивними звуками. Докази, які Воррени збирали, теж викликають сумніви. Як я вже казав, Ед і Лоррейн не брали гроші за свої послуги, тож вони не на одному рівні з деякими фальшивими ясновидячими типами Сильвії Браун. Але Воррени знаходили людей, які їм допомагали, і потім роздмухували ці історії страшними деталями, заробляли на них величезні гроші на продажі книжок, виступах і ліцензуванні цих сюжетів для телебачення і кіно. Всесвіт кінофільмів «Закляття» нараховує вже близько 8 фільмів, і все побудовано на купі вигадок, які люди сприймають як 100% документальні факти. Та хіба це комусь справді важливо? Якщо люди хочуть вірити в демонів, привидів і всяке таке. Проблема в тому, що базовано на реальних подіях приносить чимало уваги і часто небажаної тим людям, які справді живуть у цих будинках або мають стосунок до цих подій. Ця увага – це туристи, які несподівано з'являються в будь-який час доби біля будинків, вандали, які псують майно, крадіжки речей з території, а також те, що цих людей несправедливо пов'язують з чимось, з чим вони не хочуть бути пов'язані. Перший будинок Амітивілі був настільки переповнений небажаними туристами, що його довелося повністю перебудовувати. Змінили навіть фасад так, що важко було пізнати той будинок. І не забуваємо, що є люди, які насправді вірять, ніби Воррени мали якусь паранормальну здатність і могли вилікувати те, що насправді було тяжким психічним розладами, не будучи навченими екзорцистами із ліцензією. Воррени співпрацювали з багатьма авторами жахів, щоб написати величезну кількість книг, заснованих на їхніх розслідуваннях. В одній із справ, пов'язаних з сім'єю Снікера в Коннектикуті, співавтор Рей Гарден мав труднощі з узгодженням особистих свідчень сім'ї про події. Тож він звернувся до Еда Воррена з цією проблемою, і Ед сказав: використовуй те, що маєш, щось додумай, і все буде чітко. Найдивніший розділ в історії Воррена, про який, здається, ніхто не говорить, стосується помічниці Еда Воррена.
Джудіт Пенні. Ед працював водієм автобуса на початку 60-х, перш ніж бізнес з полюванням привидів почав справді приносити гроші. Джудіт була ученицею центральної середньої школи, яка їздила на його автобусі. Тож, починаючи з 1963 року, тоді 30-річний Ед найняв 15-річну Джудіт. Пізніше вона приїхала до будинку Ворренів у Бріджпорті, штат Коннектикут, і вони з Едом мали роман, за словами Джудіт. 15-річна дівчина не може дати згоду на сексуальні стосунки з 30-річним чоловіком, який також є її роботодавцем. Але найцікавіше те, що домовленість була повністю схвалена Лоррейн. Джудіт насправді надала свідчення під присягою, що жила в будинку Ворренів як коханка Еда. Вона підтримувала з ним стосунки понад 40 років, доки Ед не помер у 2006-му. Вона переїхала до Ворренів, а потім зрештою зайняла кімнату, яку для неї побудували в будинку. У травні 78-го Джудіт завагітніла, і Ед і Лоррейн Воррен змусили її позбутись небажаної для них вагітності. Щоб не спричинити скандалу та не зашкодити їхньому зростаючому бізнесу, Джуді просто вдавала асистентку, відповідала на телефони, допомагала під час розслідувань, щоб все виглядало цілком нормально. Джуді також сказала, що іноді, коли допомагала на цих розслідуваннях привидів, вона грала роль привида для зйомок. Існування Джудіт Пенні стало відомим лише після смерті Еда і, здається, роками робили все можливе, щоб приховати це. І повторюю, все це свідчення Джудіт, яке ви можете перевірити в інтернеті. За даними їхнього сайту, Воррени займалися понад 10 тисячами справ. Це приблизно по одній на день протягом 27 років без вихідних. Деякі з найвідоміших справ були описані в книгах і екранізовані у фільмах, які стали надзвичайно популярними. Також є багато документалок, які критикують Ворренів, які ви можете пошукати в інтернеті. Ед Воррен помер у віці 79 років 23 серпня 2006 року, а Лоррейн у віці 92 2019 року. Вони поховані разом на кладовищі Степні у Монро, штат Коннектикут. Якось так, любі друзі. Цікаво було би почути вашу думку про все це. Чи дійсно вони були тими, за кого себе видавали? Чи вірите ви у всі ці паранормальні речі? Чекаю вашої відповіді я в коментарях, а ще чекаю лайку і підписки.